Доброго дня, глядачі каналу. Хочу вам показати сьогодні, як я садиться, саджу часник. Але перед тим хочу показати, що я вже майже молодець, засадилася, засадилася розсадою на наступний рік. Тут ще є трохи стаканів лючії, кілька штук, буквально небагато. Тут ще є трохи стаканів Азії. Ось так, бачите, в одному ще стоїть рядку і ще в другому рядку. Маргарита передивляється, які можна познімати. Тут ще трохи стоїть румба. Засадилася верді, щоб на наступний рік була гарна розсада. Засадилася лючі, ще теж так пізно, щоб була розсада файна. Ось тут ремонтантні сорта, тут амі квіки. Ще лишилося досадити всього-навсього чамору і мальвіну. Чекаю, щоб краще підросло коріння. Тут теж ремонтантні, Азія. Тут засаджена Азія, тут засаджена румба, там також Азія. Ось так. Ще, може, хто хоче розсади полуниці. От в мене є багатенько наставлено, оце, що все накрите, це ще наставлено знизу. Аж так тут полуниця румба. Може, хто хоче ще розсади. Така ж з корінням. Ось така. Отакі листочки, корінчики, такі листочки. Ще добігає корінчик до кінця. Ось так. Воно накрите. Ще доходять стакани. Так. Доходимо до часнику. Ось тут ми вже полуницею. Це я тут садила сажанку, копанку, верніше, копанку. А між нею ще зробила рівчачок, щоб посадити з рядочок часнику чи цибульки. А для чого між цим? Не для того, щоб там шкідників не було, як хто може думає, а для того, щоб була економія площі.
Щоб можна було зекономити площу, то можна посадити цибульку, часничок між полуниці. То садить на ґрунті, а не на бугрі. Йдемо далі. На ніч також накриваю, щоб краще прижилося. О, зробила грядку, рівчачки, аж туди до кінця, до скатка рівчачки. Кинула в рядочок, о, добре, майже не видно, суперфосфат, таке оце сіреньке, щоб мав, мав часничок підживу рости. А тут вже рядочок о, почала садити. Ну, десь приблизно десять сантиметрів. десять сантиметрів зубець від зубця і так цілий рядок. Ось так. Так. Цілий рядок, так, о, ці, ці рядки мають засадити часником і цибулькою. Перед тим, як садити часник, я його полущила і ось замочила в розчині такому, як на один літр води два грами медян екстра або мідно-купоросу. І замочується воно в ньому. О, бачите, вже буду стіжувати, для того, щоб не чіплялися хвороби. Ось у мене такий синій озимий, любава, ранній, ярий часничок. Ну і так само можна по принципу і замочувати цибулю, щоб вона також не чіплялися всякі болячки. Так що ось так працюємо ще і закінч... завершуємо сезон. Всім гарних урожаїв і мирного неба.